Тоді з рахунком 3-1, і тому Енерго. Зараз удар Демчишина і довга передача вперед від Пижа. Боротьба Дудніка і Демчишина. Ніхто з гравців не дістався до м'яча ініціативою. Хоменюк прокидає на Рудя. Рудя віддає передачу на Демчишина, виводить його вперед, але впевнено грає Гмирко і вбиває. Обігрує Лемещука, Зінгель зміщується. Обігрує і Червінського пробиває. Зараз перший удар Богдана Зінгеля. Марушевський пробиває Коцюба, не виходить удар Івана. Спокійно м'яч бере до рук. Комбінує з Демчишином. Демчишин відразу не рубало. Бородушко перехоплює підбирання за Зінгелем. Зінгель пробиває. Цього разу прекрасно грає Гмирко. І порушив правила Демчишин. Червона картка Демчишину за нерви. Простріл п'ятою, Лемещук пробиває. Марушевський мав нагоду добивати, але гуди. Йде передача на Марушевського. Марушевський простріл до карного майданчика. Бородушко на Кривко віддає передачу. Кривко повільно проходить середину поля. Пробиває Кривко і над поперечки проходить м'яч після удару 25-го номера Зінгеля. Просильна передача. Відбиваються гравці Енерго, відразу вкидання вперед. Але Хоменюк. Простріл. Відбивається. Знову удар Хоменюка. І поруч зі стійкою. І команда Енерго розпочинає атаку. Зінгель відразу передачу вперед на Ільницького, але завадив їх успішності Лемещук. Кривко на Вендюка. Кривко пробиває і забиває. Прекрасний удар Кривко. Від стійки м'яч заходить до воріт. Ну що ж, 1-0 на користь. І команда Енерго розпочинає атаку. Зінгель відразу передачу вперед на Ільницького, але завадив їх успішності Лемещук. Кривко на Вендюка.
Низько проти Івана вступає в боротьбу Кривко. Пробиває після свистку Ільницький. І 5 хвилин додаткового часу. Пробиває удар на Хоменюка. Передача, Хоменюк пробиває. Добивання від Ільницького. М'яч йде повз ворота, але задіяв Коцюбу. Як на Зінгеля. В Зінгеля є момент. Пробиває Зінгель і Кривко блокує удар Зінгеля. Добивання. Скляр і знову гравці відчайдушно команди Алсер. Боротьбу за свою жадобу на полі. Пробиває Зінгель і Гмирко вбиває м'яч за межі поля. Ну, сьогодні і на цьому звучить фінальний свисток. Можна вітати з перемогою команду Алсер.